Румунська та українська молодь дебатувала про енергозбереження. Захід відбувся в рамках міждержавного проекту «Зберігаючи енергію, зберігаємо майбутнє». Через дискусію студенти обох країн намагалися висунути якомога більше тез на захист збереження енергетичних ресурсів планети. Це вже друга схожа акція румунсько-української молоді. Раніше сторони дебатували у місті Бая-Маре.
Ми були вражені тим, наскільки в них цей сектор є нормою життя. І, власне, наш проект був для того, щоб ми в Україні показали, що енергозбереження – це не є захмарне щось таке і фантастичне, а це таке саме, як проблеми довкілля, таке саме, як здорове харчування, таке саме, як просто можливість там жити і співіснувати із природою в дружніх стосунках, розуміти, що ти не шкодиш, що ти не перевитрачаєш ресурси і що ти думаєш про своїх майбутніх дітей.
Румунія має достатньо досвіду з енергозбереження, який варто перейняти українській владі. До цього висновку дійшли обидві сторони учасники дебатів. Зокрема, на часі урядові програми співфінансування проєктів громадян для економії природних ресурсів. Також за кордону можна запозичити освітні програми, які впроваджуються у школах та вузах Румунії.
I don't know if there are some um, implementation on a national level, but I can say on a regional level and on educational level, people are educated to consume less, to have uh, deficiency in house consuming especially, by learning how to how to use anything from the kitchen, uh, how to use their
На місцевому рівні енергозберігаючі програми мають широке впровадження, особливо в закладах освіти, школах та інститутах. Молодь навчають, як правильно користуватися кухонною, побутовою чи комп'ютерною технікою, аби заощаджувати енергію. Також є програми щодо збереження води та газу.
Готовність реалізувати найцікавіші ідеї молоді щодо енергозбереження задекларувала одночасно обласна та міська влада. Щоправда, які саме проекти будуть впроваджуватися, стане відомо згодом.